Готуємо Наполеон з заварним кремом з білого шоколаду.
Для коржів нам знадобиться борошно, коньяк, вершкове масло, сметана, дрібка солі та яйце. Борошно відправляю в холодне вершкове масло. Перемішуємо.
Перемішуйте на низьких оборотах, щоб у вас борошно та масло не вискочили з діжу міксера.
Сюди ж сметану, коньяк, яйце, дрібка солі.
Замішуємо тісто, після чого обов'язково в плівочку в контакт і в холодильник на годинку-дві. Після того, як тісто наше відпочило в холодильнику, розділіть його на 10 частин. Розкатуйте і допомагайте собі, припилюючи борошном. Випікайте при температурі 180 градусів. Починаємо готувати наш крем. В кастрюлю з товстим дном виливаю молоко.
Збиваю яйця. Поступово вливаю яйця і постійно помішую, щоб яйця не звернулись. Шоколад. Чекаємо, поки він повністю розтає. Желатин відправляю. Обов'язково шоколад повністю повинен розтопитися. Вершкове масло.
Наш крем вже повністю готовий. Беру скляну ємкість,
переливаю крем.
Накриваю плівочкою в контакт, відправляю в холодильник на 10-12 годин. Краще все ж таки на ніч.
Крем стабілізувався. Зараз я його буду взбивати. Спочатку перекладу в діжу міксера.
Спочатку сам крем буде дуже густий, з великими грудочками. Починайте його перемішувати на дуже низьких оборотах, після чого трошки збільшіть обороти. Збивайте приблизно 30-40 секунд, не більше. Ось така консистенція самого крему у вас повинна вийти.
Крем вже готовий у мене, я його взбила. Буду починати збирати тортик.
Тортик збирайте з кільців, так буде набагато зручніше, крем не буде витікати з кожної сторони. Я не користувалася, щоб вам було наглядно видно саму консистенцію, як виглядає крем і коржі. Самі по собі коржі дуже-дуже ніжні. Готуйте на здоров'я!